Ми з вами потроху наближуємося до так званого синдрому річниці. Що це таке? Це коли наше підсвідоме і наше тіло запам'ятовує якусь негативну подію, яка сталася з нами в минулому, і рівно у річницю нам про цю подію нагадує. Яким чином нагадує? Або симптоматикою в тілі, коли людина може навіть захворіти, або погіршенням емоціонального стану, психологічного стану. Тобто мозок нам дає команду: згадай те, що було з тобою рівно рік тому, 2, 3, 10 років тому, пропрацюй цю ситуацію і вивільни ті емоції, які там застрягли. Це все. Так от, ми з вами зараз підходимо до річниці, коли почалася війна. І саме у цей період може погіршуватися як психологічний стан, може бути вищий рівень тривог, так і фізичний стан. Люди можуть починати хворіти. Вони можуть не розуміти, чому, так? Бо вони не знають про синдром річниці, але починають хворіти. У деяких людей навіть з початком зими, коли почали доставати зимовий одяг, в якому виїжджали зі своїх домівок, коли почалася війна, люди, не розуміючи чому, у них почалися панічні атаки. А це тіло згадало, що отак було тобі неприємно рівно рік тому.